Вас вітає Миколаївська громада Синельниківського району Дніпропетровської області. Наприкінці 2022 року була створена робоча група з громадської безпеки та соціальної згуртованості Миколаївської громади. Це був старт проєкту, який ми вже другий рік успішно втілюємо.
Була створена робоча група. Що таке робоча група? Робоча група дала нам можливість більше співпрацювати з людьми, почути їх проблеми, які вони хочуть внедрити ті проекти на нашій Миколаївській громаді.
Сьогодні на території нашого Миколаївського ліцею було відкриття майданчика для діток інклюзивної освіти. Цей майданчик був розроблений проєктом наших вчителів завдяки співпраці з виконавчим комітетом Миколаївської сільської ради.
Наша ініціативна група працювала над проєктом «Школа дорожніх наук». Адже ми вважаємо, що треба підвищити рівень знань учнів дорожньої грамотності саме не через там призму презентації, там, научних якихось літератури на уроках, а саме, щоб вони відпрацьовували ці дії, ну, на справжньому такому майданчику. Майданчик реалізувався, він створений, діти дуже задоволені, всі вчителі задоволені.
В тому році все розпочиналося, починали обговорювання. На даний час, на сьогоднішній день, ми вже відкрили проект «Школа дорожніх наук», і перед цим ми також були учасниками проекту по відеоспостереження, камер відеоспостереження, які розташовані на території Миколаївської громади.
Ми створили громадську організацію «Вільний рух Дмитрівки», і завдяки цій організації ми створюємо різноманітні проекти, які проекти в нас виходять, які ні, але ми працюємо над цим і рекомендуємо це робити іншим громадам.